Вітаю вас, мої маленькі друзі! Давайте згадаємо, яке нещодавно у нас було свято. Так, Святого Миколая. Дітки, а ви знаєте, хто такий Миколай? Послухайте, будь ласка, казочку про Миколая. Давним-давно жив хлопець Миколай. Був він сирота, його батько й мати померли, залишивши синові велике майно. Мав Миколай дуже добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до осель бідняків. А там підкидав подарунки у вікна. Він дуже любив дітей, тому вони найпершими отримували подарунки, але не забував і про вдів, сиріт та інших нужденних. Минули роки, Миколай став священником, а далі і єпископом. Всі шанували і любили його за доброту та ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, одразу йшов до неї з потіхою та подарунками. Коли помер Миколай і його душа стала перед Богом, Бог запитав: «Чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі?» «Нічого не бажаю», – відповів Миколай, – «тільки дозволь мені сходити час від часу з неба на землю і відвідувати дітей». Усміхнувся ласкаво Господь і сказав: «Знав я, яке буде твоє прохання, щороку в день своїх іменин зможеш сходити на землю». А на землі пам'ять про Миколая не завмерла. Всі пам'ятали про його добрі діла, про його святе життя, тому його церква й святим назвала. Та й на небі Миколай не сидить, не відпочиває. Він то подорожніх від хуртовин рятує, то пожежу допомагає гасити, то на морі шторм зупиняє, допомагає людям як може. У ніч з п'ятого на шосте грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай. І так само нечутно кладе, переважно під подушку, а іноді в черевички сплячої малечі жадані подарунки. І що характерно, самі ті подарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики та дівчатка. Взагалі-то напередодні чарівної ночі потрібно написати лист прохання до святого і покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрій. Чи то ангел, чи яка пташка той лист забере, і Миколай точно знатиме, що від нього сподіватися. А що чекає неслухняних? Ну, таких в Україні геть мало. Якщо трапляються, то їм дістається різочка, але тоненька і недовга.
А якщо мама або тато дуже попросять Миколая, то попри різочку святий все ж покладе бодай цукерочку. Хіба дитина зовсім не вірить в чудо? Є ж пісенька для святого Миколая. Ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить, тому святий Миколай всі часи допомагай. Так, дітки, дійсно, Миколай завжди нам дарує подаруночки. А давайте ми з вами віддячимо Миколаю. Також намалюємо йому подаруночок. Друзі, а допоможе нам створити подяку Миколаю наша дівчинка Ульянка.
Добрий день.
Тож, дітки, для роботи нам потрібен аркуш паперу і кольорові олівці.
Да. Да.
Для початку ви вибираєте олівчик, який вам подобається, якого кольору.
Я хочу так, я таких хочу.
Добре, ставимо наші долоньки.
Ай. Я хочу воно долоньку.
Мама допомагає вам обвести долоньку, а потім ви її розфарбовуєте. Друзі, ось такий малюнок вийшов у Ульянки. Фото своїх робіт присилайте нам в нашу групу в Вайбері, а сам малюночок подяку залиште під подушкою. Я думаю, Миколаєві він дуже сподобається. До побачення, до нових зустрічей!